Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 2 і це свіжі новини боксу. Джарон Енніс може відмовитись від чемпіонського титулу. Едгар Берланга може завершити кар'єру Канело Альвареса. Юрій Нужненко про різницю між Усиком та Ф'юрі. Перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Дякую. Ну а тепер поїхали. Вже 14 вересня відбудеться повернення до рингу зіркового мексиканця, екс-абсолюту у другій середній вазі Сауля Альвареса. Протистоятиме йому пуерториканський проспект Едгар Берланга. Цікава сутичка двох атлетів, що міцно б'ють. Досвід та техніка проти молодості та габаритів. Партнер проекту – компанія Favbet. Британський боксер середньої ваги Хамза Шираз висловив свою думку про майбутній поєдинок Кріса Юбенка-молодшого проти Каміла Шеремети, який відбудеться 12 жовтня. Мене розчарував цей бій Юбенка із Шереметою, як потенційного суперника, як прихильника боксу, як звичайного глядача і навіть як людину. Проблема в тому, що на такому рівні ти не можеш виправдовуватися тим, що потрібен легкий бій після довгої перерви. Подивіться на Теренса Кроуфорда. Після поєдинку з Ерлом Спенсом він був відсутній на рингу більше року, але повернувся з боєм проти сильного та активного суперника, як Ізраїл Мадримов. Все залежить від Юбенка. На мою думку, він веде себе як слабак, і це факт. Я націлений на титул чемпіона світу, і коли доб'юся його, впевнений, що повернемося до питання бою з Крісом Юбенком, сказав Шираз в інтерв'ю IFL TV. Нагадаю, що наступний поєдинок Шираза пройде 21 вересня проти чемпіона EBU Тайлера Денні. Батько і тренер чемпіона IBF у напівсередній вазі Джарона Енніса в інтерв'ю ESNews натякнув, що його син може незабаром відмовитися від чемпіонського поясу. Треба нагадати, що IBF наполягає на проведенні реваншу з українцем Кареном Чухаджяном, а перший їх бій пройшов не надто напружено, і Енніс впевнено виграв за очками. Щоб уникнути цього бою, команда Енніса намагалася організувати поєдинок з Брайаном Норманом, чемпіоном WBO, але угода зірвалася. На недавніх торгах несподівано перемогла німецька компанія P2M Box Promotion, яка представляє Чухаджана, випередивши промоутера Енніса Едді Хірна. Це означає, що реванш може відбутися в Німеччині. Батько Енніса заявив, що вони були готові битися з Норманом на будь-якій території, але зазначив: єдине, чого б я не хотів, щоб мій син бився в Німеччині чи в інших схожих странах. Коли його запитали, чи це означає відмову від титулу, він відповів: ми обговорюємо такий варіант, але поки що розглядаємо різні можливості. Оглядач боксу з DAZN Кріс Менікс вважає, що пуерториканський суперсередньоваговик Едгар Берланга має шанс здивувати всіх і завершити кар'єру мексиканської зірки боксу Сауля Канело Альвареса в їхньому майбутньому поєдинку, який пройде в Лас-Вегасі на вихідних. Менікс пояснює свою позицію так: якщо Берланга зуміє подолати всі складнощі, такі як недовіра до його перемоги та невигідні букмекерські прогнози, то він може стати тим, хто завершить кар'єру Канело. По-перше, Альварес вже багато років. По-друге, його кар'єра була дуже насиченою. Берланга сам має на меті відправити Сауля на пенсію. Однак питання в тому, чи завершить поразка бійця його кар'єру. Це можливо, але не одразу. Менікс вважає, що у разі несподіваної перемоги Берланги буде організовано негайний реванш. І якщо Берланга переможе, на нас чекає бій реванш у травні 2025 року. Це стане грандіозною подією. І якщо Едгар зможе перемогти Канело двічі поспіль, то можна буде говорити про завершення кар'єри Альвареса. Канело вже за 30, він давно у боксі. Хоча зараз мало хто вірить у перемогу Берланги, але якщо він зможе це робити двічі, це буде кінець. Тим часом український тренер та екс-чемпіон WBA Юрій Нужненко поділився своїми думками про можливий бій між володарем титулів IBF та IBO Василем Ломаченком та чемпіоном WBA Джервонтою Девісом. Все в руках Василя, якщо матиме гарний підготовчий табір, головне його фізична та психологічна готовність. З віком швидкість не збільшується, але його досвід, хитрість та майстерність можуть відіграти ключову роль. Оцінюю шанси у бою з Джервонтою прямо порівну. Девіс нестандартний сильний боєць, але й Василь вміє змінювати стиль, обманювати суперників та перехоплювати ініціативу, що робить його незручним опонентом для будь-кого, наголосив Нужненко. Треба нагадати, що у липні 2024 року переговори про бій між Ломаченком та Девісом були зірвані. Також Нужненко поділився думками про інший поєдинок між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі. Екс-боксер підкреслив, що українець має безліч переваг, зокрема і психологічно. Велике значення має як фізична, так і психологічна підготовка. У першому бою перевага була на боці Ф'юрі, зараз навпаки на стороні Олександра Усика. Він фаворит, він переміг британця, розібравши його. Як я раніше пророкував, так і вийшло. У Олександра фізика на високому рівні, Він маневреніший, рухливіший, хитріший, вибірковіший. У нього чудова школа олімпійського боксу, і всі раніше здобуті навички дуже допомагають йому і на профірингу. Усик легко може вже по ходу поєдинку поміняти стиль, працювати іншим номером або пресингувати, тримати у напрузі. Завдяки цьому минулому бою він довів усе до логічного завершення, сказав Нужненко. Треба нагадати, що реванш Усика та Ф'юрі відбудеться 21 грудня у Саудівській Аравії. Ну і на завершення, британський суперважковаговик Джо Джойс поділився своїми думками про бій між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі. Все залежатиме від Тайсона, чи зможе він здивувати, добре підготуватися та викластися на повну. Але, на мій погляд, Усик знову переможе, сказав Джойс. Ось такі були новини. Підписуйтесь на мій телеграм. Там завжди свіжі новини боксу та трансляції на бої, посилання в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.